Колись ми були наївними романтиками. Ми вірили, що причина людської тупості лише в браку інформації. Варто відкрити скриню знань, розвіяти туман невігластва, і людство злетить угору, мов метелик із кокона, розправивши крила мудрості. Ми уявляли голодні до істини голови, бібліотеки, що чекають на нові томи, суспільство, яке тільки й мріє про просвітлення. Але ми помилялися. Коли інтернет накрив планету своїм павутинням, здавалося, що настав час золотого століття розуму. Мільярди умів з'єдналися, океани знань відкрилися, і кожен мав можливість знайти відповідь на будь-яке питання. Ось воно, царство істини, ось двері до універсальної мудрості, думали ми. Та що ми побачили натомість? Не тишу храму, де звучать голоси мислителів, а ярмарок, де кожен кричить гучніше за іншого. Не океан чистих джерел, а каламутне море, в якому істина тоне серед хвиль шуму, фейків і маніпуляцій. Не діалог учених, а сварки в коментарях, де кожен боронить свою бульбашку і не хоче почути нікого іншого. Ми сподівалися побачити учнів, що п'ють знання спраглими ковтками, але натомість байдужих глядачів, які бездумно гортають нескінченну стрічку, затримуючись лише там, де їх розважають. Ми чекали на розквіт мудрості, а отримали марафон мемів, теорій змови та криків у порожнечу. Чи не найгірше – це дзеркало, яке інтернет підсунув нам під обличчя. Ми побачили там не своє світло, а власні тіні, лінощі, поверховість, жагу до сенсацій, схильність до віри в прості пояснення і конспірологічні казки. Ми виявилися не шукачами істини, а торгівцями упереджень. Спробуймо уявити людину з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, якій показали б смартфон. Ось пристрій, у якому вся мудрість людства, усе від гомерівських поем до сучасної науки, від картин Ренесансу до лекцій найкращих університетів світу. Вона б, мабуть, заплакала від захвату, а потім від розпачу, дізнавшись, що ми витрачаємо цей скарб на котиків, дурнуваті челенджі і сварки з незнайомцями в коментарях. Але проблема не в самому інтернеті. Він – інструмент. Ножем можна врятувати життя, а можна вбити. Інтернет – це лезо, відточене до блиску. В чиїх воно руках, такою буде й доля. Справжня біда в тому, що ми не навчилися ним користуватися. Ми втратили здатність мислити критично, сумніватися, відокремлювати важливе від сміття.
Ми забули, що інформація – це не знання, а лише сировина, а знання – це ще не мудрість. Мудрість приходить лише тоді, коли ми вчимося працювати з інформацією, фільтрувати, аналізувати, робити висновки, бути чесними навіть перед самими собою. Що ж робити? Відмовитися від інтернету? Зачинити цю скриню Пандори? Ні, це було б так само безглуздо, як відмовитися від вогню лише тому, що він здатен спалити хату. Вогонь небезпечний, але він і гріє, і світить. Інтернет може бути не ярмарком марнот, а університетом, не пасткою, а шляхом. Але для цього потрібні ми, потрібна дисципліна розуму, потрібен критичний погляд, потрібна сміливість шукати правду там, де вона неприємна, потрібна звичка сумніватися навіть у власних переконаннях. Знання – це не каміння, яке можна скласти в голову, як у комору. Знання – це вогонь, який потрібно підтримувати щодня. І якщо ми навчимося його берегти і розпалювати, тоді інтернет стане не сміттєзвалищем думок, а лабораторією ідей, не пасткою, а крилами. Мудрість починається там, де ми перестаємо бути споживачами і починаємо бути творцями. І лише від нас залежить, чи стане ця павутина нашим гробом, чи нашим шляхом до світла.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.